Так, дана станція може працювати як безперебійне джерело живлення. А саме, ось вона зараз включена в розетку, чорний провід кругом неї, виходить і йде в розетку включена. Вона заряджена на сто відсотків і продовжує заряджатися сто тринадцять сто чотирнадцять ват, тому що вона віддає зараз ці вати. Віддає вона куди? Ось переноска включена. <clears throat> Підключений зараз системний блок, сабвуфер з колонками, цей роутер Wi-Fi, монітор і лампочка. Все, більш нічого нема, це все бере от сто тринадцять. Коли вимкнуть світло, відповідно, заряджатись вона не буде і почне висаджувати батарейку, оцих сто процентів. Коли появиться світло, вона почне наповнювати, знову появиться вати і почне вирівнювати знову заряд і наповнювати батарейку. Так що відключення і включення світла ми навіть не помітимо. Це буде долі секунди.